На, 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 на. Іди сюди, зайчик. Зайчик, іди сюди, іди, на, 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 на.
Ветеринар Юрій Гаєвський усіх рогатих знає поіменно. Навіть попри те, що імена для корів обирає комп'ютерна програма. До того ж, телят називають за першими літерами прізвиськ їх мам.
У нас є корова Філія. Філія корова зветься, її теличку комп'ютер назвав Фірма.
Вартість такої програми – 8 тисяч гривень, плюс ще по 10 за кожну голову. Вона дозволяє відслідковувати родовід і одразу прогнозувати, скільки молока даватиме новонароджена теличка.
І ми вже дивимося, чи її вибраковувати, чи не вибраковувати, в залежності від того, що нам вибиває комп'ютер.
Керівник агрофірми Андрій Коротков 2 роки тому до своєї худоби докупив ще й племінну за державною програмою, яка частково компенсовує витрати фермерів. З бюджету йому повернули понад 300 тисяч гривень. Каже, було просто.
Ми подали всі відповідні документи вчасно в АПК, от, подали в міністерство, в принципі.
А от тепер уже виконувач обов'язків міністра агрополітики не повірив.
Корупційна складова була, скільки приходилось віддавати?
Ні, ні. Ні, ніскільки не приходилось віддавати.
Да ви що?
Так.
Це мене дивує.
Так чи інакше, а нині у господарстві під чотири сотні дійних корів і 420 молодняку. Та придбати худобу замало, її ще й треба гарно годувати. Скажімо, якісний силос має пахнути як свіжий хліб або ж квашені яблука. Тож не пошкодували грошей ні на млин, ні на кормозмішувач. Так балансують раціон. Щодоби ж надоюють до 4 тонн молока.
Молока доярка не бачить. Оце як підключила, воно йде в нас, проходить на охолодження в танк. Получається, що ми відправляємо на продажу і нас забирає молочний завод, що воно не контактується навіть з дояркою.
Така установка іноземного виробництва коштує близько півмільйона гривень. Та себе виправдовує. Саме таке молоко відповідає стандартам ЄС. Однак збувають його тут же, у Київській області. Мирослава Заєць, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Бізнес».